Учні, вчителі, бойові побратими, сім'ї загиблих бійців – всі вони прийшли зимного ранку до 19-ї Чернігівської школи. Тут 10 років навчався В'ячеслав Барановський, герой, який віддав своє життя, захищаючи вітчизну на Сході. Потомственний військовий, він після закінчення школи став льотчиком. 2007-го звільнився в запас, але коли у вересні 14-го покликала батьківщина, пішов на фронт. Капітан Барановський командував кулеметним взводом 41-го батальйону. 26 серпня 15-го під час артобстрілу під Прохорівкою на Донеччині загинув. Указом президента посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Він завжди був відповідальним, кажуть його однокашники. Сергій Любенко, теж атовець, з яким В'ячеслав Барановський дружив і після школи, каже, по-іншому і бути не могло.
Я не можу нічого сказати, щоб він був не то, що там поганий, чи він дуже ловкий хлопець був, дуже ловкий. Я знав, що він не підведе нікого. Так було у школі, і я гадаю, я впевнений на 100%, що таким він і був на війні і в бою.
Відтепер на фасаді 19-ї школи меморіальна дошка з ім'ям В'ячеслава Барановського. Вишикувалися учні школи, гості, серед яких і члени родин загиблих героїв нинішньої війни, і вчителі, які виховали захисників. Таким і запам'ятався В'ячеслав Барановський.
Хорошим парнем таким, понимаете, он не отличник, но очень хороший парень. Именно такой, что защитит любого. Мне трудно говорить.
Освятив меморіальну дошку з ім'ям капітана Барановського благочинний Катерининського храму отець Євген.